Кожен, хто не має роботи, мріє її знайти. Кожен, хто має роботу, іноді мріє з неї звільнитися. Але чи варто це робити? Чи підходить вам наявна робота там, де ви нині працюєте? Вочевидь, ви поступово починаєте бачити якийсь позитив у своїй роботі. Можливо, вона починає вам більше подобатись, а можливо, ви бачите, що в ній є якісь перспективи, які ви від початку не помітили. Чи, можливо, на перших порах ви були з якоїсь причини дещо розчаровані цією роботою і тому не побачили всіх тих перспектив, які вона дає. Які перспективи заробітку на найближчі 3 місяці на цій роботі? Чи є можливість, що буде якесь підвищення зарплати? На жаль, аркан вказує, що підвищення не буде. В той же час і зниження зарплати теж не передбачається. Швидше за все, все буде стабільно, зарплату платитимуть так, як і платять, тобто ви принаймні хоча б знаєте, на що вам розраховувати, що прийшло енне число місяця і ви отримали те, що ви отримували завжди. Чи варто переходити на іншу роботу? Є імовірність, якщо ви перейдете на нову роботу, що там ви зазнаєте якихось обмежень. Можливо, там взагалі ходитимете за командою струнко, по команді в туалет, по команді на роботу, по команді з роботи, тобто взагалі нічого не вирішуватимете. Можливо, також потрапите в якесь інше обмеження. Можливо, зарплата не відповідатиме тому, що обіцяють. Можливо, якісь непорозуміння з колективом чи з керівництвом. Тобто ви попадете в якісь, якщо поміняти роботу, ви можете потрапити в якісь неприємні обставини, в якісь залежні обставини. І які можливі перспективи на новій роботі? Ця карта теж підтверджує попередню, що перспектив там нуль, там емоційний біль, там якісь конфлікти, там якісь невдоволення. Також можливе якесь розчарування, чи через роботу, чи через зарплату, чи через колектив. Тобто розчаруватися в роботі, дуже багато можливостей. Тож краще всього вам залишатися на цьому місці, де ви зараз працюєте. Ви маєте стабільну зарплату, ви маєте перспективи розвитку на цій роботі, можливо, отримаєте якесь натхнення від цієї роботи, десь ви щось узнаєте, краще зрозумієте свої обов'язки, і вас це буде більш надихати. В той же час, якщо поміняєте роботу, то ви попадаєте в залежні стосунки, отримаєте якісь негативні емоції.